Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожу вантажівку. Перший F P V влучає прямо в ціль. Фіксуємо яскравий вибух, задимлення та горіння техніки. Другий F P V влітає у кабіну вантажівки. Ціль знищено. Це бойова броньована машина «Ахмат». Перший F P V влітає в техніку. Другим дроном підтверджуємо пошкодження та повторно вражаємо ціль. На відео з третього F P V спостерігаємо горіння Б Б М і густий чорний дим. Наносимо третій контрольний удар. За допомогою розвідувального дрона виявили двох ворожих піхотинців, які рухались відкритою місцевістю. Запускаємо F P V. Дрон влучає прямо в одного з окупантів. Спостерігаємо яскравий вибух. Але ворог все ще рухається. Продовжуємо стеження за піхотинцем та запускаємо другий F P V. Оператор дрона вицілює та влучає прямо у ворога. Окупанта ліквідовано. Виявили ворожу буханку, заховану між дерев. Незважаючи на нестабільний сигнал і сипучу картинку, дрон влучає в ціль. За допомогою розвідувального дрона підтверджуємо детонацію та готуємо наступний F P V. Бачимо, що попередній удар відкрив задні двері машини, тож наступний дрон влітає всередину. Фіксуємо влучання та густий чорний дим. Буханку знищено. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше F P V, більше дохлої русні.